Кажи, така робота більш нам подобається.
Да, кататися на качелі.
Да.
Слава Україні!
Так що, друзі, всім доброго дня. З вами моя Надюшка Сергійова і Сергій Шелудько і наш сільський блог. Про те, як живемо ми, і не тільки. Так що, друзі, ще раз хочу подякувати. Подякувати від себе особисто, як від батька, за всі поздоровлення, які прийшли моїй Надюшці, від усіх глядачів. І на Тіктоці багато писали, і в Фейсбуці багато писали, і в спільноті багато писали. І під двома відео пишуть, ще й досі пишуть, поздоровляють мою квіточку з днем народження і бажають їй всього найкращого. Ну, а ми вчора трішечки відпочили, повечеряли по-сімейному і далі працюємо. Сьогодні у нас була зарядка. Надюшка давала дрозда з бабою Надією.
Розгруза... Розгружали зерно. Да?
Завтра у баби Наді також день народження у моєї тещі. Це в тому році вас не було вдома, так? Да? Батько вірш, батько її вірша тоді був написав.
Твій вірш.
Так що завтра у Надії Анатоліївни день народження. А сьогодні день народження у нас у моєї хрещениці, у Надюшкиної сестри двоюрідної, у Вікторії. Так що, Вікторія, ми з Надюшкою Сергійовою що робимо?
Поздравляємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього самого-самого-самого найкращого. Щастя, здоров'я, багато дітей і любові.
Ух ти! Да, так що бажаємо тобі всього найкращого, миру тобі і твоїй родині, поваги від близьких, від чоловіка.
Перемоги.
Перемоги ми бажаємо всім, і в тому числі і тобі, тому що всі ми прагнемо одного єдиного миру. Миру. І хай буде мир в твоїй родині, в твоїй державі, у нашій Україні. Так що, квіточка, ми тебе вітаємо з днем народження, все тобі найкраще. Ну, хто дивиться з наших глядачів наші відосики, колись ми знімали весілля, о, це та дівчинка, тож Вікторія і Іван. Так що наші вітання, так як ми маємо можливість і в Ютубі привітати по-простому, по-сільському. Ну, а на даний момент з Надюхою отримали команду, так як батько в неї підкаблучник і виконує всі забаганки своєї дружини. Леся Петрівна сьогодні коптила, я ну, цим ділом не займаюся, але такі речі, як там витягнути з коптілки бігеньки, так як завершився процес, і так як на вулиці жарко, в літній період, ну, тяжко це все діло робити, зараз треба його все витягнути і бігенько занести в нашу примітивну кухню номер два, у наш вагончик, який колись називався також кошик. О, це був колись магазин. І ми так зробили, купили і зробили з нього таку літню кухню, а в Лесіну Петрівни таку невеличку Ну, такий у неї там полігон для випробувань, вона там робить різні речі, там ковбаски, балабаски, те, що ми любимо, да? Так що мама відпочивати. Пішла вона раніше встала сьогодні і годинку якусь вона відпочине. Ну, а ми зараз витягнемо те все діло. Та й вже прийде вечірнє справляння, батько піде свиням хвости крутить, яких у них немає. Ну, а дівчата будуть займатися своєю роботою. Так що сильна родина – це, це сильна Україна. Так що, друзі, дякую всім за привітання, дякую всім за довіру, тому що ми рухаємося далі і закрили ми вже питання і по сто вісімнадцятій бригаді, той автомобіль, який передали, і тридцять другій, дякуючи багатьом-багатьом людям.
Дякую.
І я вже неодноразово говорив, немає перешкод з якого ти регіону. Допомагають люди з різних регіонів і також волонтери. Так що Ольгі Дубініні великий привіт. Ми плануємо до неї поїхати. Вона нас також підтримує, ми її підтримали, вона нас підтримує. І таким чином працюємо. І багато різних волонтерів з різних регіонів, ми з ними спілкуємося і допомагаємо один одному. Так що, друзі, рухаємося далі. Задача номер один – бігенько зробити всю справу, бо получимо ми з Надюхою по перше число. Да? Так що погнали. Все, Насько, на, будеш батька знімати, а батько бігенько це все діло зробить. Показала Леся Петрівна, не доведи Господь, одна муха залетить. Так що, друзі, коптілка Древос, це не реклама. Ну, я скажу, що іншої в нас не було. Працює вже навіть не знаю скільки років, вже Серега служить третій рік. Він ще, ще займався до служби цим всім ділом. Це їхня була така ідея розпочати переробку. Але скажу одне, хто тримає домашнє господарство, в першу чергу, якщо є можливість реалізувати продукцію, тобто самому м'ясом, салом, ну якщо можна, то й переробкою. Тобто це є нормасик і це є добре, тому що на своєму гіркому, так сказати, шляху ми провірили, тому що коли здавати живою вагою, ти залежиш від ще одного звіна. І, наприклад, на сьогоднішній день хлопці мені дзвонять, звернулися до хлопців, які скупляють, а вони не беруть. І тобі треба його далі тримати, і ти залежиш від ситуації, поки в тебе заберуть. Коли ти сам реалізуєш, лучше менше, кожну недільку по одному поросятку, так як ми це робимо, щось продали, щось роздали, щось переробили. Це копчення не на продажу фактично, це все поїде в деякі місця, куди ми запланували. От. Не все ми показуємо, не все ми афішуємо, але скажу одне, якщо будете працювати, то буде що і продавати, буде що і роздавати. Так що бігеньки з Надюшкою зараз це все діло робимо. Що там, я навіть не знаю, що там.
Та я то. О!
О, тут в основному у нас такі невеличкі, а це, я так поняв, уші для Славка. О, тобто Леся Петрівна такі невеличкі речі, які в нас залишилися, вона їх закоптила і вони йдуть по призначенню. Так що ми крючечки зараз не знімаємо. От така шкірочка, це е, вона, по-перше, сало копчене із з цим, з мішковинкою, ще плюс прикопчено, взагалі шикардос. О, це сало, чому? Ми таке сало не продаємо як сало, це сало, яке йде із лопаток, з передка, отсюда від шиї. І ми його, в принципі, завжди коптимо. Тобто Леся Петрівна робить маринад, маринує, і це все діло ми коптимо. А ну, а потім воно охолоне, Леся Петрівна його повакуумує і передасть туди, куди воно повинне поїхати. Хочу там також одну посилочку відправити ще одним людям. От. І все буде добре, все буде Україна. Тобто надо, просто треба працювати, не треба просто ходити там і говорити, це погано чи хорошо, неправильно, чи не вийде. Все воно вийде, якщо робити. Ну і такі кусочки м'яска із задньої частинки. Ми зараз з Надюшкою потім вже підемо в кухню і це все діло з нею розложимо. Там, там у нас працює кондиціонер. О, це і батарейка, мабуть, випала.
Ні, це не батарейка, це градусник.
Ні, так тут нема батарейки.
А.
От, поки сюди положу, потім розберемося, немає часу. О, так що це все діло загружаємо. Ушки на макушки. Копчені, вони проварені і копчені, тому що коли варили на паштет, ну і пару перепілочок. Не знаю, що це в неї там за спецзаказ такий комусь. А може просто було пару штук. Так що от такі справи. Закриваємо це все діло. Поки закриваємо, потім вже дівчата будуть це все діло робити. Але треба все одно закривати для того, щоб туди не налетіли мухи і не відкладали свої яйця. І ми закриваємо отдушину. Зараз вже там у нових коптілках вже там все предусмотрено і вже там є сітка. Зараз у нас марля. Так що, друзі, ну отак, працюємо. Зараз підемо. Тут, звісно, шикардос, да, Надюш?
Да, конечно, холодно.
Прохолодно, і це все діло ми зараз раз знімаємо. Обратно мені скажуть, ти в шапці, в шапки не можна. Ну, откуда ви знаєте, хто що робить, коли ви купуєте ті чи інші речі? Ви навіть навіть не представляєте, що і як, якими руками, якими ногами. Ні, я не кажу, що там багато людей все роблять так, як треба. І я не кажу, що ми робимо так, як потрібно. Ну, але ми робимо так. І ми цього не скриваємо. Так, як воно є, так воно є. Так що зараз працює кондиціонерчик, без кондиціонерчика не туди, не сюди. Це все діло охолоне. І потім Леся Петрівна це все діло зробить. Так що не все так просто там і ходити і обсуждати там, хто там що купте і як купте, що це заробітки якісь там. Ну, по-перше, щоб заробляти, то треба щось вкладати. От для того, щоб зробити ту саму тушонку, потрібен автоклав, потрібні банки, кришки, потрібно Ножики, досточки, вусатики, для того, щоб навіть понарізати, зробити, закрити. І треба, щоб була електрика, або дрова, або газ, для того, щоб все залежить від того, на чому ви будете працювати. Так само по, по копченню. Всі там говорять, ой, дорого там коптілка. Ну, по-перше, треба вважати, якщо брати для себе, то понятний перець, що для себе то є для себе. Просто який період часу пройде, щоб окупитися. А якщо робити і частково це все діло реалізовувати, то коптів,
Клади туди, а потім я розберусь.
да, то коптілка, вона себе окуповує, якщо робити там постійно для своїх знайомих, для друзів. Ну, а це так невеличка кількість того, що в нас була, щось залишиться нам, а щось поїде, є у нас там моменти, куди це треба відправити. Поки я не буду говорити, тому що про це, ну, деякі моменти є сюрпризи. От вони повинні бути сюрпризами. Ножик догори лежить, то не є правильно. Так що, друзі, я всім казав і кажу, пробуйте, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. І тільки так можна дійти до якогось моменту. І також до перемоги. Тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога і, поставивши якусь задачу, одну, другу, третю, це все діло зробити. Тому що реально, нереально там кажуть, не звертай увагу на тих чи інших людей. Я стараюся не звертати, але боляче, коли ці люди знаходяться поруч, живуть у цьому світі, і краще б вони мовчали. І, тому що говорити там, я не довіряю там тобі, от є такі люди, які кажуть там відкрито, я тобі не довіряю. Я кажу, я не, не буду нічого робити для того, щоб ти мені довіряв. Це твоє особисте право, та я не довіряю нікому. Ну от і не довіряю. Тому що всім мішає щось. Як поганому танцору мішають балабони, так само комусь мішає щось об'єднатися або просто підтримувати тих чи інших військових. Тому що на даний момент все залежить тільки від них. І якщо ми не утримаємо ворога, то майбутнього у нас нема. А майбутнє у нас є, було і буде. І Україна понад усе. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім пока!